Капець, я устала. Так. Це я покладу сюди. Це все, це буде мій обід на завтра. Ага, обід називається. Після такого я вообще готова це. І, кстати, ребята, це лагерь, я його вам повністю не буду показувати, бо це саме-саме перше моє відео велике. І воно не дуже так буде тривати довго, так що все, пішли, пішли. Ладно, все, давай спати. Ага, таке. Капець, ми програлися, боже. Всякі коти і так далі. Угу. Так, я переодінуся. Всю ніч програлася, це вообще пипец. Угу. Ой, я проснулася, блін, перша всіх. Ну ладно, я щось одіну. Отаке, наверное. Це легше мені буде. Так. Буду, іду. Я цей. Щось хочу поїсти. О, якраз молочко мені треба попити. Мені прям все страшно. Так. А я в них тут якось передвинуся, тільки її телефон. Ладно, її телефон я поставлю сюди. Ой, я так не сиділа на такому м'якому. Ти що у мене забула? Вибач, я просто цей. Просто я не хотіла, а так. Цей. Давай подружимось. Бо я вчора тільки приїхала і цей. Ладно, хоч цей. Мені якось все одно на дружбу. Именно з тобою. А що я тобі такого зробила? Та нічого й ти мені не робила. Так що все, я переоділася. Коли там подруга моя проснеться. Так, нехай собі цей. А я поки що з тобою пообщаюся. Ти сідай сюди, я поки що сюди, бо, блін, мені ще має хтось позвонити.